Курс чудес фокусується на наших думках, а не на їх зовнішніх проявах, які насправді є проекціями цих думок. Як сказано, це курс на причину, а не на наслідок. Нас спонукають не намагатися змінити світ, наслідок, а змінити нашу думку, причину щодо світу. Фраза «Я пробачу і це мине» – це означає, що наше сприйняття проблеми та будь-який біль, який виникає через це сприйняття, зникає. Не обов'язково фізичне вираження проблеми. Наприклад, якщо дощ загрожує запланованим планам і приносить роздратування чи розчарування, нам слід молитися не про сонце, а радше про допомогу у тому, щоб дивитися на негоду як на можливість інших дій, вирішення інших проблем, які можуть бути можливими у цей період. Тобто не потрібно зациклюватися на негативі, а у негативі шукати позитив. Якщо сказати простими словами, якщо дощ не дозволяє нам піти на море, замість того, щоб нервувати і розчаровуватися, треба знайти інше рішення і, наприклад, піти у басейн. І так як цей фізичний світ сам по собі є ілюзорним результатом наших думок, наголос курсу робиться на виправленні цих помилкових або неправильних думок, які завжди є справжнім джерелом будь-якої проблеми. Це виправлення дозволяє любові Святого Духа керувати нашою поведінкою у світі. Урок 65. Моя єдина функція – це та, яку дав мені Бог.
Ідея на сьогодні ще раз підтверджує твою відданість спасінню. Це також нагадує тобі, що у тебе немає іншої функції, крім цієї. Обидві ці думки, очевидно, необхідні для повної відданості. Спасіння не може бути єдиною метою, яку ти прагнеш, якщо у тебе ще є інші. Повне прийняття спасіння як твоєї єдиної функції необхідним чином має етапи: визнання спасіння як твоєї функції та відмова від усіх інших цілей, які ти собі придумав. Тільки так ти зможеш зайняти своє гідне місце серед спасителів світу. Це єдиний спосіб сказати і мати на увазі: моя єдина функція – це та, яку дав мені Бог. Тільки так ти можеш знайти душевний спокій. Сьогодні та протягом кількох наступних днів виділи 10-15 хвилин на більш тривалий період практики, під час якої ти намагатимешся зрозуміти і прийняти, що насправді означає ідея дня. Сьогоднішня ідея пропонує тобі втекти від усіх труднощів, які ти відчуваєш. Вона дає у твої власні руки ключ від дверей спокою, які ти зачинив за собою. Це дає тобі відповідь на всі пошуки, які ти проводив з початку часів. Спробуй, якщо це можливо, виконувати твої найдовші щоденні періоди практики приблизно в один і той же час кожного дня. Постарайся також заздалегідь визначити цей момент і потім якомога точніше його дотримуватися. Мета цього полягає у тому, щоб організувати свій день так, щоб ти виділив час для Бога, як і для всіх мирських цілей і завдань, яких ти прагнеш.
Це частина тривалого дисциплінарного тренування, необхідного твому розуму, щоб Святий Дух міг постійно використовувати його для мети, якою він ділиться з тобою. Для тривалих періодів практики почни із перегляду ідеї на день. Потім закрий очі, повтори ідею про себе ще раз і уважно спостерігай за своїм розумом, щоб зрозуміти, які думки проходять через нього. Спочатку не намагайся зосередитися лише на думках, пов'язаних з ідеєю дня. Натомість спробуй виявити кожну думку, яка виникає, щоб завадити цьому. Подивися на кожну з них, коли вона спадає тобі на думку, з якомога меншою залученістю чи інтересом і відклади її, сказавши собі: ця думка відображає мету, яка заважає мені прийняти мою єдину функцію. Через деякий час буде важче знайти заважаючі думки. Однак спробуй продовжити ще хвилину або близько того, намагаючись охопити деякі пусті думки, які раніше вислизали від твоєї уваги, але при цьому не створюй напругу і не докладай зайвих зусиль. Потім скажи собі: нехай моя справжня функція буде написана для мене на цьому чистому аркуші. Тобі не потрібно вживати ці слова точно, але спробуй відчути, що ти бажаєш, щоб твої ілюзорні цілі були замінені правдою. Нарешті повтори сьогоднішню ідею ще раз і присвяти решту практики, щоб спробувати зосередитися на важливості, яку вона має для тебе, на полегшенні, яке принесе тобі її прийняття, вирішивши твої конфлікти раз і назавжди, І наскільки ти справді бажаєш порятунку, незважаючи на твої дурні ідеї про протилежне. У коротші періоди практики, які слід проводити принаймні раз на годину, використовуй наступну форму для застосування сьогоднішньої ідеї. Моя єдина функція – це та, яку дав мені Бог. Я інших не хочу і інших у мене немає. Іноді закривай очі, коли ти виконуєш цю вправу, а іноді тримай їх відкритими і дивися навколо. Те, що ти бачиш зараз, повністю зміниться, коли ти повністю приймеш сьогоднішню ідею. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!